Ефектно, потужно та вправно. Бійці Волинської бригади тероборони невтомно день за днем б'ють ворога. Серед них Камінь-Каширський батальйон. Воїни зараз перебувають на нулі на Лиманському напрямку і завдають нищівних ударів по російських окупантах, зокрема і за допомогою надважкої техніки. Це Т сімдесят два. На цих кадрах бойова робота українського танка. Захисники на дистанції кількасот метрів від противника завдають чималих влучних вогневих уражень, тож рашистам не можна розслаблятись ні на секунду.
Танк виїжджав на ноль для стрільби прямою наводкою до нашого переднього краю, зробив три постріли по опорному пункту противника і відійшов назад на свої позиції.
Командиром танка є Михайло, який родом з Львівщини. Розповідає, став до лав Збройних сил України заради України та своєї родини.
Саме основне таке, що було, от, постійно показували, от що ті роди роблять. Розумієте, от та злість. От та злість, ну, то було такий самий, самий поштовх, щоб піти їм відімстити за то все, що вони нам зробили.
Навідник Роман також є досвідченим танкістом. Основне завдання екіпажу на цій ділянці фронту – тримати оборону та постійно завдавати ворогу ударів, чим воїни і займаються.
Підняття адреналіну, воно не має різниці, чи вдале, чи не вдале. Коли ти приїжджаєш на базу, ще півдня ти думками там, що, що ти правильно зробив, що ти неправильно зробив, як можна було зробити. І до вечора воно якось стихає.
Військові кажуть, український Т сімдесят два є дуже потужною зброєю, а німецький «Леопард» для російських окупантів і взагалі пекельна мука. Бо ж сховатись від танку дуже і дуже складно. Важка техніка просто стирає ворожі позиції у попіл.
Перші чотири леопарда получали в Києві. Перші, які в Україну завезли. Ми їх так тільки обдивились. Але хлопці кажуть так, це для порівняння. Це як «Жигулі» і «Мерседес». Це «Жигулі», а «Леопард» – це «Мерседес». Все там на кнопочках, телевізори, камери, все для удобства механіка.
Підрозділи Волинської бригади тероборони роблять все, аби ворог зрозумів, на українській землі його чекає лише смерть, а важка техніка, чи то Т сімдесят два, чи «Леопард» у руках наших бійців допомагає передати це послання. Тож воїни переконують, зроблять усе можливе, аби вигнати рашистів з України.